Друзі, вітаємо вас на каналі Dnipro-M. Сьогодні до вашої уваги представляю фібергласові драбини Dnipro-M FMP 44 та FCG-175. Це новинки в нашому модельному ряді драбин. Їх головна перевага – це те, що вони зроблені з фібергласу. Фіберглас – це синтетичний матеріал, що складається зі скляного волокна та полімерного сполучного. Так як фіберглас діелектрик, драбини не проводять електрику і можуть використовуватись як в побуті, так і на виробництві. А ви можете не перейматись за свою безпеку. Додатковим плюсом цього матеріалу є те, що драбини менше гріються на сонці, вони стійкі до впливу води та агресивних середовищ. Тепер поглянемо на них ближче. Фібергласова драбина трансформер FMP 44. Вага 16 кг 200 г. Кількість сходинок 16. Кількість секцій 4. Повна довжина 4 метри 70 см. Матеріал фіберглас. Максимальне навантаження 150 кг. Протиковзні двокомпонентні опорні заглушки для кращого зчеплення з поверхнею. Збільшена опорна частина 86 см. Три положення: приставна, стрем'янкова, малярна. Фібергласова драбина укріплена FCG-175. Вага 6 кг 200 г. Кількість сходинок 5. Висота 175 см. Робоча висота 290 см. Матеріал фіберглас. Максимальне навантаження 150 кг. Переваги цієї моделі – це драбина діелектрична, посилена у найбільш навантажуваних місцях. Робоча платформа оснащена підставкою під інструмент. Кожна сходинка має рифлене нанесення, що гарантує безпеку при експлуатації. Як бачите, драбини надійні та зручні для використання на відкритому повітрі та в промислових приміщеннях. Друзі, на цьому все, що стосується цих новинок. Радимо пройти за посиланням під цим відео і детальніше ознайомитись із цими чудовими драбинами. Я впевнений, що вони стануть вірними помічниками для вас. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх під цим відео. Не забувайте підписуватись на наш канал та на наші соціальні мережі. До зустрічі!